Що, якщо я скажу тобі, що в Калгарі знаходиться ціле стародавнє місто? Місто, де час зупинився, а історії шепчуть з кожного каменю. Давай вирушимо в подорож у минуле і розкриємо таємниці цього загадкового місця. Саме цікаве, як завжди, в кінці. Можливо, ти вже здогадалася, що мова йде про парк історичної спадщини, який ми нещодавно відвідали. Це не просто парк, а справжня подорож у часі. Це музей під відкритим небом, який перенесе тебе у минуле Західної Канади. Цей унікальний комплекс дозволяє відчути атмосферу життя в Альберті з кінця 19-го, початку 20-го століття. Що ж там можна побачити? І отже, історичне село, магазини, школи, церкви, житлові будинки. Ви зможете побачити, як жили люди, якими речами користувалися, якими ремеслами займалися. Можна прокататися на паровозі, у причепі трактора та на возі із справжніми кіньми. Для інформації, протягом року в парку проводяться різноманітні заходи, фестивалі, ярмарки, історичні реконструкції. Ви зможете взяти участь у житті минулого і відчути атмосферу свят. А оскільки незабаром Хеллоуін, не забудь придбати квитки заздалегідь, щоб не пропустити все саме цікаве. Як ти бачиш зараз на відео, тут знаходиться колекція старих автомобілів, трамваїв, автобусів та інших транспортних засобів, які колись були невід'ємною частиною життя міста. Хлопчики в захваті від такого. Парк цікавий як дорослим, так і дітям. Діти зможуть познайомитися з історією країни в ігровій формі, а дорослі здивуватись, як все було цивілізовано, коли в нашому дитинстві ще вода була не в кожному дворі, не те що в будинку. Це чудова можливість відпочити від міської суєти, прогулянки по тихих вуличках історичного села, спокійна поїздка на паровозі – все це допоможе розслабитися і насолодитися природою. А нам вдалося скуштувати смачної випічки за стародавніми рецептами, доторкнутися до історії і культури Канади, а також вигуляти дітей на атракціонах, які вже входять у ціну квитка. А ціна по Fair Entry всього лише $35 на всіх п'ятьох. Чи подобається тобі те, як я розповідаю, і такий контент? Якщо так, напиши свою думку в коментарях, навіть якщо ні, щоб я знала, що вдосконалювати. А в мене все. Пока!